Російські війська вбили людину на Донеччині, ще чотирьох мирних жителів поранили. За добу поліція зафіксувала дві тисячі шістсот сорок вісім ворожих ударів. Під вогнем перебували одинадцять населених пунктів. Армія Р Ф гатила по містах Гірник, Курахове, Лиман, Торецьк, селищах Велика Новосілка, Гостре, Північне, селах Ганнівка, Новожеланне, Новомиколаївка, Успенівка. Руйнувань зазнали двадцять дев'ять цивільних об'єктів, сімнадцять житлових будинків, магазин, гуртожиток, адмінбудівля, транспорт і критична інфраструктура. У Торецьку внаслідок артилерійського обстрілу загинула цивільна особа, пошкоджено приватну оселю. Авіаудар Росія завдала по Північному, поранила трьох мешканців, пошкодила три будинки. П'ять разів окупанти обстріляли Лиман, одна людина зазнала травм, пошкоджено п'ять приватних осель, магазин, адмінбудівлю, два газогони та цивільне авто. Крім того, в ніч на двадцять третє травня ворог накрив з Ер Ес Зе Ве «Смерч» житловий сектор Костянтинівки. Пошкоджено щонайменше чотири приватних будинки, два газогони. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.